Доброго ранку! Як часто вам доводилось запитувати себе, чому я знаходжуся на цьому місці, що тут роблю, для чого? Можливо, це місце роботи, чи квартира, чи місто, де ви проживаєте. Обставини не найкращі, тут томиться ваша душа, можливо, і тіло. З однієї сторони, в один момент зібрали речі та пішли, але щось не пускає. Десь підсвідомо ви розумієте, що зараз вам потрібно бути саме тут. Але для чого? У Новому заповіті залишена історія про Павла та Силу. Уявіть, ці божі праведні люди несправедливо були ув'язненими. Погодьтесь, в'язниця не найкраще місце для перебування, але цим двом чоловікам потрібно було бути там, щоб явилось чудо і прийшло спасіння в життя вартового в'язниці і його сім'ї. Можливо, зараз саме вам потрібно бути в цьому некомфортному місці для того, щоб змінитися самому або заради інших людей. Тому не опускайте руки, на все свій час. Вдалого дня!